Добрий вечір. Вітаємо всіх зі святом. Наш фільм – це діти. Наш фільм – це щастя.
Наш фільм – це сонячне проміннячко в ненастя.
Його створювали ми довгі роки.
Були перемоги, були й замороки.
І ось розставання настала пора. Артисти на сцену! Вперед, дітвора! Денис, Саша і Влада.
Дар'я і Артем.
Даня і Софійка.
Артем і Катерина.
Ярослав і Ліза.
Богдан і Ельміна.
Там милий садочок, наш любий садочок, ніколи не забувай. Увага, увага, шановна громадо, ми з вами це свято зустрінемо радо. До нас посміхаються люди довкола, бо ми вирушаємо скоро до школи.
Як до ріки стикаються струмочки, так ми з садочку школу перейдемо, та в серці залишиться куточок, і про садок ми пам'ять збережемо.
Нас скоро будуть звати школярами та куплять форму та портфель грошми, але, можливо, десь поміж стружками ведмедик заховається смішний.
Тож хай пісня починає бал чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо на садочок дорогий.
Як у казці чудовій, у садочку ми жили, вихователі і няні, поряд з нами скрізь були, поряд з нами скрізь були. Наш садочок, як кораблик, крізь роки пливе удаль. Ми вже виросли, йдемо, і прощатися нам жаль. Наш садочок, як кораблик, крізь роки пливе удаль. Ми вже виросли, йдемо, і прощатися нам жаль. Першу казочку і пісню збережемо в серці ми, завжди ми не забудем, буде добре ми завжди, буде добре ми завжди. Наш садочок, як кораблик, крізь роки пливе удаль. Ми вже виросли, йдемо, і прощатися нам жаль. Наш садочок, як Перший ваш випускний у садочку кружляють, посміхається щиро сонечко вгорі. Не хвилюйтеся, мами, не турбуйтеся, тата. Ми вже майже дорослі, ми тепер школярі.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember. And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses friends through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses friends through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dimmer than ever. Things my heart used to know, things it years to remember. And a song someone sings once upon a December.